Вітаю! В ефірі «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Авторитети громадського суспільства шукають шляхи протистояння аморальним законам. Самотня американка хоче орендувати на Різдво люблячу родину. Музей церкви адвентистів сьомого дня відкрили у Донецьку. У столиці пройшла виставка товарів, зроблених власноруч. У Києві пройшов всеукраїнський круглий стіл на тему збереження традиційних сімейних цінностей в Україні. Ініціатором проведення заходу стала спілка християнських письменників. За одним столом вона об'єднала громадських, культурних та релігійних діячів, журналістів, одним словом, тих, хто є авторитетом у громадському суспільстві. Разом шукали шляхи протистояння аморальним законам. На заході був присутній і представник телеканалу «Надія», а також журналістка Олена Козленко.
На жаль, в сучасних школах мало розповідають, як зберегти сім'ю, хоча такі знання виявилися дуже доречними. Найчастіше пари, шлюб яких руйнується на очах, звертаються за допомогою до психологів занадто пізно. Часом обидва партнери вважають, що цілком здатні впоратися з виниклим непорозумінням всередині сім'ї без сторонньої допомоги. А це призводить до того, що за статистикою близько сорока відсотків шлюбів розвалюються в перші роки спільного життя.
Проблемою номер один в переважній більшості наших економічних, соціальних, корупційних проблем є глибинна, глибока криза духовності, віри і моралі. І одна з цінностей, яка зазнає сьогодні чи не найбільшої руйнації, чи не найбільшої атаки, і попередній виступаючий декілька слів про це сказав, це власне сім'я.
На тисячу українців припадає п'ять розлучень, тоді як у ряді країн Європи цей показник не перевищує нуль цілих дев'ять десятих. За даними Мінсоцполітики України, найчастіше приймають рішення розійтися пари, що не прожили разом і півтора роки. І хоча загальна кількість розлучень в Україні за останні десять років скоротилася в три з половиною рази, цей показник вищий, ніж у Європі. Та й шлюбів в Україні стало істотно менше. З приводу нагальної проблеми сучасності руйнації сім'ї, Спілка християнських письменників України зібрала за одним столом представників влади, духовенства, лідерів громадських організацій та відомих спікерів, аби знайти відповіді, чому люди, які вчора зізналися у коханні до гробу, вже сьогодні не приховують бажання оминати одне одного десятою дорогою.
А вот дедом может быть только человек. В природе нет детей, в животном мире нет дедов и бабушек.
Таким образним порівнянням протоієрей хотів показати сім'ю, про яку говориться у Біблії. За його словами, родина має складатися з батька, матері, декількох дітей, бабусь та дідусів, аби останні показали приклад дітям та онукам. За його словами, батько може бути навіть кожна тварина.
Професор та доктор медичних наук Кочарян виголосив доповідь, в якій на фактичному матеріалі доводив неприродність гомосексуальних стосунків і шлюбів, відстоюючи думку вчених, які вважають гомосексуалізм хворобою.
Я ніколи в житті не вдарю людину лише тому, що вона іншої сексуальної орієнтації. Мені, мене лякає наявність е, прогресуючої пропаганди.
Значний вплив на суспільство роблять медіапродукти. На екранах телевізорів пропагують псевдоідилії. Люди починають жити ілюзіями, забуваючи, що реальність відрізняється від фільмів. Спеціалісти наполегливо рекомендують фільтрувати потік інформації і плекати в собі та в своїх дітях справжні сімейні цінності. А для цього далеко ходити не треба, адже вони прописані в Біблії.
Якщо ти любиш Бога, ти любитимеш людей. Якщо ти любиш, якщо ти маєш цю любов, ти не будеш вбивати, не будеш чинити перелюбу, не будеш обманювати. Якщо ти не поважаєш батьків або маєш оцю заздрість, ти не любиш. Ми не говоримо про якісь правила, ми говоримо про пояснення того, що таке любов.
Перед тим, як молодята стають законними чоловіком та дружиною, вони обіцяють любити та оберігати одне одного в усі дні життя. Сам текст присяги вказує на те, що без Божої допомоги виконати її буде складно. Тож сім'я, де подружжя християни, ніколи не розпадеться тому, що в ній мешкає Бог. Біблія тому підтвердження. Нитка потрійна не скоро пірветься. Текст начитала Катерина Філіпчук, журналіст Олена Козленко, оператори Костянтин Маніліч, Дмитро Мількевич. Вісті Надії.
Хобі на продаж – так називають мистецтво хенд-мейд. Завдяки старанням майстрів вітчизняний ринок ексклюзивних подарунків за останні три роки виріс уп'ятеро. Чому українці намагаються перетворити захоплення у додатковий заробіток та про людей, які вже оцінили перевагу сучасного рукоділля? Дивіться далі.
Популярність на речі ручної роботи, а по-сучасному хендмейд, повернулась близько десяти років тому. В Україні чимало майстрів, готових заробляти на власному захопленні. Для цього відточують вміння на різноманітних заняттях, створюють сайти, сторінки в соцмережах і організовують всілякі виставки-ярмарки. Олександра з Києва зовсім нещодавно відкрила для себе мистецтво хендмейд. Дизайнер за фахом, вона працює в одній з ай ті-компаній Києва, малює графіку. Після того, як зробила для себе шкіряний блокнотик, зрозуміла, хоче розвивати свої дизайнерські здібності в цій справі і далі. На один такий записник витрачає цілий робочий день. Розповідає, які матеріали використовує.
Э, Это кожа, замша, это э, ткань, подкладка. Разные ткани, они как бы, вот, и э, крафт, бумага крафт, вот. Все. Еще туда может э, входить печатная э, Набор графического дизайна, скажем так. Эм, Там могут быть фотографии близких, родных людей, и альбом приобретает э, такой личностный характер.
Але, як кажуть самі майстри, перевести такий заробіток в розряд постійного вдається лише одиницям. Тим не менш, їх дедалі більшає. Новачкам радять менше всього думати про фінансову вигоду, а передусім сконцентруватися на роботі. Так, в одному з торгових центрів столиці пройшла виставка ручних робіт на новорічну тематику.
Вся тематика новогодняя – это елочки, это новогодние игрушки, это подарки к Новому году. А на выставке выставляют свои работы девяносто шесть участников с восьмнадцати городов Украины и Москва.
Угу. Прикраси ручної роботи, мило та косметика, валяння, сумки, іграшки, ляльки, декупаж, скрапбукінг, в'язані вироби, а також солодощі та шоколад, зроблений вручну – все це витвори талановитих майстрів України. Тут представлені також роботи одного з гуртків молодіжного руху «Апстрім», що часто проводять благодійні виставки та допомагають нужденним. Для прикладу, Іванка розмальовує вішалки незвичайним способом. Каже, це приносить їй радість та втіху.
Я представляю вешалки для э, девочек, для самых настоящих принцесс.
А ще одна майстриня Ксенія займається бісероплетінням вже сім років. В її арсеналі не тільки брошки та прикраси, а й сумки з бісеру і вишивання на одязі.
Самое большое изделие у меня заняло два месяца. А, работа от трёх до четырёх часов в день. Это моя сумка полностью из бисера, вышивка и вязание крючком.
Про користь виготовлення виробів власноруч нагадують і психологи. Мистецтво хендмейд дає людині можливість самореалізуватися, покращує настрій, допомагає справитися зі стресом та депресією. Не менш корисна така творчість і для дітей. Малювання, ліпка з пластиліну та інша діяльність у цьому напрямі допомагають розвивати моторику, інтелект, посидючість та формують характер. Олена Козленко, Ілля Долгорученко, Вісті Надії.
У Донецьку платформа культурних ініціатив «Ізоляція» вирішила допомогти українським підліткам обрати майбутню професію. Адже саме цей вибір, як розповідають самі школярі, в їхньому житті один із найскладніших. Запрошені лектори ділилися з бажаючими своїм досвідом, відповідали на питання та давали практичні завдання. Три дні поспіль молодь безкоштовно могла спілкуватися з фахівцями своєї справи та зробити для себе вагомі висновки. Журналіст Марія Литовченко, яка вже визначилася зі своєю професією, відвідала цей захід.
Кожна людина хоча б раз в житті обирала собі професію. Перед складним вибором спеціальності щорічно постають сотні тисяч випускників шкіл. Аби допомогти підліткам, які ще не визначилися, ким стати у майбутньому, платформа культурних ініціатив «Ізоляція» провела інтерактивні воркшопи під назвою «Увімкнись». Впродовж трьох днів підлітки міста мали можливість безкоштовно прийняти участь в майстер-класах з мистецтва та технологій.
«Включись» Потому что мы надеемся, что украинские профессионалы, молодые украинские профессионалы, которые состоялись, которые доказали свое призвание, вот этой своей вовлеченностью и увлеченностью своей профессии зажгут молодые сердца и помогут им сделать правильный выбор профессии, который совпадает с их умениями, навыками, желаниями, увлечениями.
Допомагали зробити вибір українським школярам художники, представники технічних професій. Написанню літературних мініатюр вчив відомий письменник Любко Дереш, мистецтво фотографії – професіонал своєї справи Віктор Засипкін.
Постарался с ними пообщаться о фотографии, о том, как они это представляют, и рассказать о том, как я представляю и что я могу им рассказать, ну, помочь что-то сделать, не просто рассказать как лектор, а что мы можем вместе попробовать сделать, чтобы я поделился своим опытом.
Мечтаю стать режиссером, вот, и поэтому, когда узнал, что будет проходить такой воркшоп, уже в последний день пришел, напросился, попросился, вот пустили, все, без проблем, и вот как бы планирую в дальнейшем это развивать.
Я узнала, что видеоарт – это не искусство снимать видео, технические нюансы, а целое отдельное направление искусства, только уже современное видео. То есть как передавать свои эмоции, ну, как-то идеи через видео.
Учасники заходу розповідають, що їх неабияк вразив майстер-клас першої української майстерні цифрового виробництва «Ізолаб». Там всі бажаючі конструювали роботів з макаронних виробів. Дешево та зручно, а головне – розвивально. Така практика неабияк знадобиться на шкільних предметах.
Получив здесь знания на пальцах, что такое, что такое, допустим, сервомотор или что такое подшипник, они уже по-другому будут смотреть на и слушать э, своих преподавателей по физике, по математике. То есть то теоретическое знание, которое им дают в школе, э, оно здесь очень сильно укрепляется и получает какую-то практическую, практическое применение. Соответственно, они будут более внимательно слушать своих преподавателей в школе, хочется верить.
Вчера я сидела тут почти четыре часа вместо трех, и я что-то сделала. Действительно, это было, это было круто, серьезно. Когда ты сидишь сначала, сначала не понимаешь вообще, что делать. Потом ты понимаешь, что я не хочу ничего делать, я вообще хочу отсюда уйти, потому что я не знаю, что тут делать. А вот когда ты уже что-то сделал, когда ты понимаешь, что у тебя получилось, ты выполнил то, что от тебя требовалось, сидишь, такой, да, я молодец, я молодец, я это сделал.
Творчу атмосферу та піднесений настрій всіх учасників підтримував ще й новорічний ярмарок «Самовар». Відвідувачі могли придбати подарунки з глини та ювелірного дроту, м'які іграшки, спробувати ліпити гончарні вироби та розмальовувати печиво з імбиру.
Наша такая попытка показать, что современное искусство тоже может быть новогодним рождественским подарком.
Так весело, інтерактивно та корисно донеччани готувалися до Нового року. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Донецьк, Вісті Надії.
Також у Донецьку відроджують історію церкви адвентистів сьомого дня. У приміщенні центральної громади створили невеличкий музей історії, аби не забувати, через які важкі часи християнам довелося пронести віру в Бога. Зібрані фотографії, документи, меблі та елементи декору храму тих часів створили особливу атмосферу. Відвідувачі музею могли дізнатися, коли і як зародилася церква адвентистів сьомого дня у східній частині України, побачити тогочасну літературу, музичні інструменти, за допомогою яких віряни прославляли Бога. Найдавніша література тут датована тисяча вісімсот дев'яносто восьмим роком. Також у музеї є Біблія, надрукована у тисяча дев'ятсот четвертому році. Всі бажаючі мають можливість доторкнутися до історії адвентизму і відчути себе частиною Великої Божої церкви.
Главное увидеть вот свое место вот в этом Божьем плане и вот убедиться в том, что Бог ведет свой народ и вел его во все периоды жизни, во всех ситуациях, в каждом городе.
Свій перший ювілей відзначив санаторій адвентистів сьомого дня «Барвінок», що на Львівщині. За цей час там провели понад шістдесят таборів. Коротко про десятирічну історію християнської бази відпочинку розповість Вікторія Михальчук.
Десятирічну історію згадали всі, хто певною мірою був причетний до санаторію «Барвінок» адвентистів сьомого дня. На свято приїхали пастори, що служили у Новому Роздолі, місті, де знаходиться санаторій, керівництво західного регіону церкви того часу і сьогодення.
Ми щиро вдячні Господу за те, що Бог подарував нам Барвінок. Сьогодні десять років, ювілей певний з того часу, як його придбали. Ну, придбали тільки одні стіни, а тепер Бог благословив, що ми можемо знаходитися в чудовому місці.
І справді, з самого початку санаторій своїм виглядом не хвалився. Не було вікон, дверей і даху. Але після того, як тогочасний директор дитячих таборів Ігор Борух ще на початку двохтисячних років дізнався про це приміщення, його доля була визначена.
Коли ми знайшли цю базу, а після того, як ми провели цей табір тут, нам сподобалось це. Ми захотіли працювати надалі так, щоб діти приїжджали і на, на повний, з повними умовами відпочивали. І що цікаво, адміністрація державного підприємства «Сірка» звернулися до нас, сказали, що купуйте цю базу, вона вам підходить.
Керівники будівництва розповідають, що віряни з ентузіазмом та повною віддачею працювали, аби за короткий час привести приміщення до ладу.
Ця справа починалася з вірою, з молитвами і, як було сказано, з мрії одної людини для церкви побудувати, створити такий санаторій. І для цієї мрії ця людина була готова віддати все, продати свої маєтки. І я хочу сказати, що от це був той початок однієї людини. І потім цей дух передався для всіх інших.
Без досвіду, особливих знань та з великим переживанням перший санаторний заїзд на території Барвінку все ж відбувся. Скрізь відчувалося Боже керівництво.
На цей час ми вже провели з самого початку шістдесят три санаторних заїзди.
І слава Богу за те, що люди приїжджають. І в цьому році санаторій відвідало чотириста п'ятдесят дев'ять чоловік. Це на сто тридцять сім чоловік більше, ніж в попередньому році.
Ці десять років помітно змінили санаторій Барвінок. І це все Божа робота, впевнені керівники церкви адвентистів сьомого дня.
Це досвід, що за десять років ми на цьому місці не мали жодних серйозних якихось проблем.
Працівники Барвінку планують підтримувати такі умови, аби відвідувачі санаторію відчували користь дотримання восьми принципів здорового способу життя. Надалі готуватимуть тільки корисну їжу, а крім масажів пропонуватимуть вправи на профілакторі Євмінова. Для них це не просто робота, це служіння Богу і людям. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львівщина, Вісті Надії.
Молода жінка із США розмістила оголошення про бажання орендувати родину на Різдво. У тексті йдеться: «Я хочу орендувати батька і матір, які приділили мені увагу і всього на кілька днів дали змогу відчути себе радістю їхнього життя, тому що це мені справді потрібно». двадцятишестирічна студентка на ім'я Джекі Тернер вдалася до такого незвичного кроку, тому що не знає батьківської любові. Вона зростала у неповній родині, змалку зазнавала фізичного та емоційного насильства, через що пішла з дому і кілька років жила на вулиці. Там дівчина пристала до банди грабіжників і потрапила до в'язниці. Після цього Джекі вирішила кардинально змінити своє життя. Але їй дуже бракує батьків, і тому жінка сподівається на допомогу сторонніх людей. Вона готова платити вісім доларів за годину тим, хто зголоситься стати її родиною на Різдво. «Я ніколи не відчувала материнських обіймів і не знаю, як це зазирнути в очі батька і побачити там любов замість ненависті», – сказала жінка. На оголошення Джекі відгукнулися десятки родин, які хотіли б запросити її на свята абсолютно безкоштовно. Крім цього, об'ява студентки не залишилася поза увагою тих, хто пережив схожі потрясіння у житті. Тепер Джекі обмірковує можливість запросити цих людей до своєї домівки і разом відсвяткувати святий вечір замість того, аби орендувати родину для себе. З першого січня на телеканалі «Надія» транслюватиметься нова молодіжна програма під назвою «Настав час». Ведуча Ілона Глібка разом з пересічними українцями та глядачами шукатиме відповіді на важливі та часом дилемні питання, показуватиме, до чого може призвести необачно прийняте рішення та наслідки легковажних вчинків.
Дана програма буде націлена на молодь, якій не байдуже власне майбутнє, яку цікавить, що робити в тій чи іншій ситуації і чим керуватись в прийнятті рішення. Адже наше життя складається з вибору. Кожна молода людина протягом дня приймає безліч рішень, інколи навіть не замислюючись над ними, а просто виходячи із ситуації. Ми поговоримо на такі теми, як здорова їжа чи фастфуд, що краще, гірка правда чи солодка брехня, дев'яносто шістдесят дев'яносто для дівчат – це перевага чи необхідність, совість контролює, направляє чи заважає жити. Ну і ще підніматимемо багато інших практичних питань. Віримо, що глядачам буде цікаво.
Не пропустіть першу програму «Настав час», тема якої – молодість, її переваги та недоліки, лише на телеканалі «Надія». Приємних вам новорічних свят, рясних Божих благословінь та лише позитивних новин. На цьому все. До зустрічі в наступному році.